Мої вітання. Ви на каналі Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Коротенько про проблему, яка в нас сталася з дирчиком. Перестав крутити добре стартер. Думали, проблема в акумуляторі, тим більше акумулятор вісімнадцятого року випуску, ще й переполюсований. Поміняли на більш сильніший сімдесят четвірку. Проблема нікуди не втікла. Вирішення проблеми придумав син, кинув при кабеля прикурювача ще паралельно від акумулятора до стартера. Ну, в даному випадку, для прикладу, я кинув тільки один кабель прикурювача, а було два. Почало крутити краще. Зняли мінусову клему, воно все рівно добре крутило, зняли плюсову, перестало крутити так, як було. Проблема виявилась от в тому включателі маси. Включатель ще рідний, виходить, тут не було контакту, десь там всередині зачистили, почало воно крутити краще. Такий метод підійде і до автомобіля, і до трактора. Тим більше така сама проблема в мене була в машині. Клеми були свинцеві, залиті, кабеля були залиті. Не було доброго контакту і новий акумулятор також не заводив. Тому купили нові клеми, перепакували клемники. Зараз працює все нормально. Ну, на даний момент рук не вистачає, я декомпресор підв'язав, а то крутило єлі-єлі. Ну, от так, коротко, всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал.